Друзі, ми вже неодноразово говорили про корисність яблук, але сьогодні знову хочемо згадати про це. Адже яблука краще будь-яких інших фруктів корисні для підтримки здоров'я м'язів. Вчені університету Айова довели, що яблучна дієта запобігає розпаду м'язових волокон.
В результаті дослідження науковці знайшли чергове підтвердження відомому прислів'ю про користь щоденного вживання хоча б одного яблука. М'язова дистрофія – звичайний супутник старіння і хвороб. Урсолова кислота, яка міститься в яблучній шкірці, зупиняє цей процес, запобігає дистрофії м'язів і потужно регулює обмін речовин.
Але для того, щоб урсолова кислота потрапила в організм, необхідно суворо дотримуватись однієї умови. Вся справа в тому, що яблука будуть максимально корисні лише у тому випадку, якщо їх їсти зі шкіркою. Причому, чим темніша шкірка фрукта, тим більше в ній корисних речовин, оскільки майже сто відсотків урсолової кислоти зосереджено саме в шкірці плодів.
Тож вживайте кожного дня по яблучку та молодійте. А зараз до вашої уваги черговий випуск рубрики «Здорово жити».
Доброго ранку! Спішу з вами поділитися досить цікавою інформацією. Людині, яка стежить за своїм здоров'ям, життєво необхідно знати свій больовий тип. Так само, як і відомості про вагу, зріст, групу крові та інші характеристики організму. Залежно від особливостей сприйняття болю, природа розділила людей на чотири больових типи. Дізнатися, до якого з них належить та або інша людина, медикам допомагає спеціальний прилад, який вимірює біль – альгезиметр. Як він працює? Поступово збільшуючи силу електричного струму, інтенсивність тиску або нагріваючи певну ділянку шкіри, прилад відмічає силу подразника, тобто ваше слабке відчуття болю, так званий больовий поріг. Після нього неприємні відчуття зростатимуть, поки вистачить вашого терпіння. Потім фахівці відмічають верхню межу вашої витривалості. Проміжок між цими двома величинами теж має особливу назву – інтервал больової витривалості. Від його величини залежить готовність людини до випробування стражданнями. Далеко не скрізь існують такі прилади, але кожен з нас приблизно може оцінити своє сприйняття болю. То до якого ж типу належите саме ви? Перший тип – низький поріг і інтервал больової витривалості. Представникам цього типу страждання категорично протипоказані. Вони дуже гостро сприймають біль, не лише фізично, але й душевно. І за своєю природою не здатні її терпіти. Другий тип – низький поріг і високий інтервал больової витривалості. Люди подібного роду теж украй чутливі до болю, але вигідно відрізняються від представників першого типу, здатністю мужньо переносити страждання. Майте на увазі, можна легше перенести біль, якщо морально підготуватися до нього.
Третій тип – високий поріг і низький інтервал больової витривалості. Люди цього типу спочатку можуть здатися бездушними. Слабкий біль вони не помічають. Але варто йому стати трохи сильнішим, як негайно слідує бурхлива реакція. Резервів терпіння у такої людини практично немає. Під час процедур, що вимагають терпіння, чуйно прислухайтеся до себе. Сидячи в кріслі стоматолога, відчувши раптовий біль, попросіть лікаря перервати лікування і зробити місцеву анестезію. Інакше візит до стоматолога може завершитися непритомністю, а то й больовим шоком. І четвертий тип – високий поріг і інтервал больової витривалості. Представники цього типу не відчувають страху перед болем. Багато хто навіть бравує своєю байдужістю до фізичних страждань. Видалити зуб, будь ласка, здати кров з вени із задоволенням. Має відбутися операція, наркозу не потрібно. Для такої життєвої позиції є вагомі підстави. Слабка сприйнятливість до неприємних відчуттів і великий запас терпіння. Ці люди, як правило, впевнені в собі, енергійні, рухливі, мають якості лідера, люблять бути на видноті і не виносять самотності. Знаючи своє ставлення до болю, обов'язково повідомте про це лікаря, аби він підібрав відповідний анальгетик в індивідуальній дозі і метод знеболення під час хірургічного втручання. Та й в звичайному житті ці знання згодяться. Вони вбережуть від багатьох психологічних проблем, адже больовий тип тісно пов'язаний з внутрішнім складом особи. Бажаю вам бути здоровими та щасливими без болю. До зустрічі!